Всім привіт! З вами канал на Ютубі Аліекспрес Волинь. Ми відкриваємо чергову посилочку з сайту Aliexpress. Тут нам мала би прийти футболка жіноча. От я вже глянув по трек-номеру, що це футболка. Зараз ми з вами відкриємо, подивимося. І силочку снапшот я прикріплю нижче під відео, щоб ви могли бачити ціну. От, так, така от футболочка з пандою нам прийшла. Зараз відкриємо, розгорнемо її повністю, так би мовити. Звичайно, якість. Ну, можливо, це такий малюнок. Простенька така от футболочка з пандою. Ну, такий похмурий такий от малюночок, я б сказав би. Не дуже він, звичайно, на камері, можливо, він краще виглядає. В реальності такий от похмурий. Будемо дивитися, чи він дійсно такий був в продавця в описі лоту. От така от загалом футболочка, сайт Aliexpress. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на Ютубі Aliexpress Волинь. Підписуйтесь. Всім до зустрічі!